сорок тисяч російських кадрових військових та керованих Москвою бойовиків нині перебуває на окупованому Донбасі. Цю цифру в інтерв'ю американському телеканалу Fox News озвучив Петро Порошенко. Напередодні він провів зустріч у Білому домі, Державному департаменті та Пентагоні. Результатами президент особисто задоволений. Більше того, не залишився без подарунка. Американський Мінфін запровадив нові санкції проти низки росіян саме в той момент, коли американський керманич приймав Петра Порошенка в овальному кабінеті. Місцева преса, в свою чергу, не залишила без уваги протокольну специфіку візиту українського президента.
З Білого дому український керманич вийшов усміхненим і задоволеним. Зустріч на найвищому рівні відбулася, хоча й розмови один на один із Трампом таки не було. На переговорах в овальному кабінеті, окрім президентів, були присутні український міністр закордонних справ Павло Клімкін, віце-президент Сполучених Штатів Майк Пенс, посли України у Сполучених Штатах і навпаки Сполучених Штатів в Україні. Утім, на спільне протокольне фото президенти вийшли разом. Трамп потис президентові Порошенку руку. Свого часу Ангела Меркель такої честі удостоєна не була.
It's a great honor to be with President Poroshenko of Ukraine, a place that we've all been very much involved in, and you've been seeing it, and everybody's been reading about it.
Це велика честь бути тут з президентом Порошенком з України, місце, з яким у нас багато спільного, за яким ми спостерігаємо з усією уважністю і про яке багато читали. У нас була дуже-дуже хороша розмова, вона буде продовжена впродовж дня, я думаю, було досягнуто значного прогресу.
And we've uh, had some very, very good discussions. It's going to continue throughout the day, and
That's a great honor and a great pleasure.
Це велика честь і величезне задоволення бути тут разом з вами. Дякую за те, що завжди можу покластися на вас і вашу підтримку, і за ваше партнерство.
На зустрічі з журналістами Порошенко вийшов сам без американського колеги. Заявив про повну підтримку Сполученими Штатами курсу українських реформ. Похвалився новим співробітництвом у енергетичній та військовій сферах та найбільше санкціями. Сполучені Штати знімати їх не збираються, ба навіть більше упровадили проти Росії нові, персональні і пов'язані із економічними злочинами.
У нас на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки приймають додаткові санкції практично кожного дня. І я бачу позицію Сполучених Штатів Америки як твердого, надійного стратегічного партнера України.
Американська преса своєю чергою звернула увагу на не надто приємні деталі. Мовляв, Трамп не вийшов особисто зустрічати Порошенка на ганок Білого дому, як він зазвичай робить це, коли приймає інших іноземних лідерів. Утім, підсумки робити ще рано. Попереду у Порошенка ще день візиту. Сьогодні у нього важливі зустрічі у Конгресі. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н один плюс один.